Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс. І сьогодні в цьому відео відеоінструкція, як правильно завантажити відео на YouTube канал з максимальною ефективністю, які в подальшому принесуть вам перегляди, а перегляди принесуть вам гроші. Тому дивися відео до кінця. Не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, посилання на телеграм в описі під відео. І не забудь поставити лайк. Якщо це відео хоча б набере 100 лайків, хоча б я покажу відеоінструкцію, як підключити YouTube канал до партнерської програми і в подальшому заробляти на цьому гроші. Тому не жалій лайк, підписуйся на телеграм, на мій YouTube. Ну, звичайно, ми поїхали. Знаходимося ми на моєму YouTube каналі. Створив я його в попередньому відео. Йому зараз 5 днів, тобто я 5 днів вже завантажую відеоролики. У мене тут є 4 відеоролика. Я завантажував його через день, через 2 і через 2. Тобто перший день, через 2 дні друге відео, через день третє відео і четверте 20 годин назад. Завантажив я. На цьому каналі вже набралося так, 21 перегляд, 24 перегляда на моєму каналі набралося вже 30 хвилин перегляду. 0 підписників, 2 відео перших, на них була заявка щодо авторських прав. Його не викидають. Тобто за 2 дні набралося, майже за 3 дні набралося 10 переглядів. Вчорашнє відео, яке вчора виложив, 6 переглядів. І зараз розкажу, як завантажити відео, щоб вже на новому каналі набиралися перегляди. Так як YouTube, після того, як ви створили YouTube канал, почали завантажити відео, YouTube аналізує вашу тематику і тоді вже починає рекомендувати користувачам. Що нам потрібно для того, щоб вже YouTube потрошку рекламував наші відео користувачам платформи YouTube? Зараз це все покажемо. Для нового YouTube це Я скажу, непоганий результат за 5 днів 21, 23 перегляди. Зараз покажемо, що треба робити, щоб YouTube рекламував наші відеоролики і залучав нову аудиторію на наш канал. Зайшли ми на наш YouTube канал. Далі, так як я з телефона, у мене таке меню. Нажимаємо "Завантажити відеоролик", вибираємо наше відео, яке ми будемо завантажувати. Тобто ось наш летсплей. Нажимаємо далі. Для того, щоб завантажити відео, після того, як ми вже прив'язали номер телефона, пройшло 24 години, ми можемо завантажувати ще до відео зразу прев'ю відео. Ось, завантажив прев'ю. Це, як правило, вже наше відео рекламує глядачу. Тобто, якщо наше прев'ю цікаве, користувач нажме на наше відео і буде перегляд. Якщо наше відео сподобається користувачу, він зможе подивитися на нашому каналі ще декілька відео. Прев'ю грає велику роль. Далі нажимаємо далі. Ні, це відео не для дітей. Саме таке потрібно вибирати, щоб в подальшому наше відео монетизувалося. І завантажити відео. Все, ми завантажуємо відео. Далі. Нам потрібно опис і теги. І, звичайно, що ключові слова до нашого каналу. Заходимо в додаток. Авторизовуємося ми від тої мейл-пошти, на якому наш канал. Тут є рекомендації, які самі потрібні теги. Тобто Very High. Це дуже така популярна тема на даній тематиці. І відео на цю тему майже немає. Тобто така тематика, вона залетить. Нажимаємо Save, далі High. Це більш-менш непогана тема, і конкуренція дуже маленька. І, звичайно, що дуже низьким рейтингом.
Все, рекомендація на сьогодні в нас тут пройшла. Далі переходимо ми в наше відео, яке ми зараз завантажуємо. Далі вибираємо теги. Тут є теги, прописуємо. Так як в мене по ігрі відео, беремо перший тег. І дивіться, тут є один тег 73 рейтинга, тобто беремо цей тег. Нажимаємо, далі йдуть рекомендації інших тегів. Вибираємо зелений. Зелені теги, і це, в принципі, теги з маленькою конкуренцією. Тобто тематика по цій ігрі з маленькою конкуренцією. Тобто наше відео може попасти в топ. Якщо наше відео попадає в топ по цій тематиці, звичайно, що людина перейде, подивиться це відео. Якщо йому сподобається, то вона поставить лайк, підпишеться на наш канал. Наша зараз задача набрати 4000 годин. Якщо набереться на каналі 4000 годин, бо їх саме найдовше збирати, звичайно, що 98% даю, що в нас буде 1000 підписників вже на каналі, щоб в подальшому монетизувати наш YouTube канал. Далі забиваємо в це відео максимально тегів з максимальним рейтингом. Далі переходимо в опис. Що нам потрібно далі? Зараз ми просто копіюємо теги, вставляємо в опис і додаємо вже хештеги. Хештеги мають описувати ваше відео більш-менш детальніше, вашу тематику, по чому це відео, щоб користувач мог знайти ваше відео. Так, пробіл, хештег, Rush Royale Game Play Android. Хештег забув. Маємо додати хоча б 15 тегів. Це саме добре для описа. Тобто 15 тегів рекомендує додати від IQ.
Добавили ми опис, тегів нас хватає. Тепер нам потрібна назва. Заходимо на назву і що нам потрібно? Просто додаємо теги в назву. Максимально великим рейтингом. Все. Так. Назву ми додали. Трошки коригуємо. І все, наша назва додавалася, відео підписали. Все, в принципі, вся робота з завантаженням відео готова. Має бути опис 50-60, тобто я багато символів додав, трошки почистимо. Опис підходить, теги підходять. В принципі, наш рейтинг 50, тобто все на 5. Це доволі добре, можна сказати, і це відео може принести перегляди. Тому дякую за перегляд. З вами був Максон. Якщо це відео набере 100 лайків, я покажу відеоінструкцію, як підключити YouTube канал до партнерської програми і як виводити кошти з YouTube. Тому не жалій лайкос. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на моєму каналі.